Всім доброго дня! Запрошую вас на мою кухню. І сьогодні я буду готувати рогалики. Готується ця випічка дуже просто і виходить смачно та апетитно. Які ж продукти мені буде потрібно для приготування цих смаколиків? В першу чергу це буде мука, маргарин, розпушувач тіста, сіль, яйця і будемо все змішувати. І також ще сметана, забула за сметану. Ну що ж, просію перш за все муку. Тепер беру двісті п'ятдесят грам маргарину. І на тертушці натираю його. Ось так його трошечки обвалюю в муці і швиденько тру. Тепер беру маргарин і вимішую його з борошном. Ось так, щоб вийшла така крихта. Так, тепер роблю ось таку луночку і додаю сюди сіль, приблизно ось так, четвертинку чайної ложечки, трошки ваніліну, повну чайну ложку розпушувача, ось таку добрячу чайну ложку, ось таку видно, да? Повну-повну. І додаю сметану. Тепер мені потрібно відділити жовток від білка. Один і другий. Тепер це перемішую і потрошку вмішую ось оцю борошняну маргаринову суміш.
Так, зараз замішу тісто і потім вам покажу, що в мене вийшло. Ось таке тістечко в мене вийшло. Дуже м'ягеньке, ось таке дуже еластичне. Зібрала все вкупу і вимісила трохи недовго. Тепер я роблю один такий ось колобочок і роблю ось такий качалочку таку. Так, грубенький таку. Так, грубеньку ось таку качалочку. І розділяю її на чотири частини. Навпіл і ще на двоє кожну частинку. Так. Потім беру ось такий целофановий кульочок і складаю ось оці кусочки у кульочок для того, щоб поставити у морозильну камеру. Все. Ось таких чотири кусочки в мене вийшло. Ставлю тепер в морозильну камеру приблизно десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А тим часом буду готувати начинку. Тепер приготую начинку. Начинка може бути різноманітна, в кого що є. Я буду сьогодні робити рогалики із джемом та з такою горіховою начинкою. Що потрібно зробити? Ось у мене є горіхи. Викладаю їх у блендер. Тепер додаю цукру і перебиваю блендером. Ось така получилася в мене крихта. Цю крихту висипаю до миски, у якій я залишила ось цих два білки. Так, видно два білки, і перекидаю сюди все. І далі знову беру горіхи і також їх перебиваю. Вимішую ось цю частинку і додаю ось ці горіхи. Для кращого аромату додаємо чуть-чуть ваніліну.
Ось така в мене вийшла начинка горіхова. Ось змішала два білки із перебитими горіхом і цукром. Все відставляю зараз в сторону і буду братися до тіста. Ось пройшло двадцять хвилин, я витягнула один кусочок з морозилки нашого тіста. От, і беру його, трошечки борошном посипаю, небагато, і качалкою розкачую. Тісто я розкачала, і ось воно приблизно ось таке має бути тоненьке, бачите? Приблизно десь два міліметри. Ось таке тоненьке-тоненьке. Все. Тепер беру ось такий в мене є фігурний ножик і ним розділяю тісто на такі трикутники. Так, у мене вийшло дванадцять ось таких трикутничків. І тепер викладаю начинку. Ось беру ось так горіхову начинку, славненьку, не жалійте, ми любимо, щоб начинки було багато у любій випічці. І викладаю ось на кожен, на кожен кусочок. Ось розподілила я цю начинку на ці трикутнички, застелила дечко пергаментом. Так, і тепер буду виробляти ось ці рогалики. І отак трошки роблю і підтягую, і підтягую, щоб тоненьке було тісто. Все, і складаю на дечко. Зараз зроблю все і покажу вам, що в мене вийшло. Ось розкатала другий корж такий тонесечкий, дивіться, видно навіть малюнок, який видно ось із цієї формочки, так. І ось розклала по-іншому начинку. Тісто, дивіться, тонесеньке, тонесеньке. Ось видно, да? Один буквально до двох міліметрів. І тепер накриваю легенько тістечко.
І замотую, легенько підтягую, щоб тісто було дуже-дуже тоненьке, ще тонше. О, і ось такі получаються довгенькі рулетики такі. Ось вийшло перше дечко у мене моїх рогаликів. Тим часом, поки я їх виробляла, включила духовку на двісті градусів і вона нагрівалася. Тепер ставлю випікатися на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все, ставлю випікати, потім покажу, що вийшло. Ось третій кусок тіста розкачала, і в мене ось є такий джем чорниця. Попробую приготувати ще ось такі рогалики із такою начинкою. І тепер формую. Ось отак. Раз і два. І тут прищіпую, щоб не витік джем. І закручую. Дуже тісто підтягую. Все. Викладаю на дечко. Отак. Розкачала ось четвертий шматок тіста. І ось у мене є ось такий ще джем малина. І попробуємо ще зробити із малинкою. Ось з духовки витягнула вже першу партію. І полежали трошки вони, відпочили і остинули. Зараз подивимося, які вони знизу. Ось, бачите, такі підпеклися дуже гарно, рум'яні, ось, ніжні такі. От. А тепер беру цукрову пудру і насипаю у таке ситечко. І посиплю їх зверху. Мабуть, давайте зараз один ми візьмемо, попробуємо. Ось, подивіться, як він, який він получився всередині. Так, ось, дивіться, повно начинки. Видно, да? Це горіхова начинка. Тіста дуже мало. Але хочу вам сказати, що тісто саме дуже-дуже хрумке. Ось таке, я би сказала, навіть воно таке, як слойоне. От.
Зараз посмакую, попробую на смак, яке воно, і скажу вам, які вони на смак. Дуже смачні, ніжні, розсипчате тісто, ароматні. Ну, не знаю, багато дуже можна характеризувати ось цю випічку, але мені дуже сподобалося. Моїм рідним також подобається така випічка. Тому пропоную вам приготувати ось таку смакоту. Тепер викладаю на ось таке блюдо. Також виклала ось із джемом рогалики і беру знову ж цукрову пудру і посипаю цукровою пудрою. Цукровою пудрою я посипаю для того, тому що саме тісто ж, якщо ви замітили, воно не солодке, цукру там нема зовсім. Ось за рахунок тільки цукрової пудри воно йому придасть ось такої солодкості. І ось такі вийшли рогалики із джемом. І ось подивимося на результат моєї сьогоднішньої праці. Ось це рогалики з горіховою начинкою і це рогалики із джемом. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Дізнавайтесь про смачні домашні рецепти. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю всім мирного неба, добра, злагоди всім вашим родинам. Будьте всі здорові! Бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі.